Ну і всім привіт! Сьогодні ви на каналі Ксенія Швабович. І сьогодні в нас нова паперова розпаковочка. Наша новиночка, вона мені подобається, тільки вона трішки така маленька. Тут, якщо я не помиляюсь, шість пакетиків. Так, тут правила. Правила такі. Тут буде попадатися одяг для цих качечок. Тут для них є номери. Отакі. Прикольненькі. Ну, і я б сьогодні би хотіла би взяти з них. Упс, впало. Я хочу взяти, давайте візьмемо ось цей. Така мила качечка, трішки не вийшла в мене і тут. Трішки ляпнула, але це нічого. Сьогодні ми закінчуємо колекцію «Приготуй», і це буде результат. Сьогодні ми ще закінчуємо колекцію «Лісові коти». Бо тут тільки три колекції на каналі, але я, напевно, багато новинок підготую. З паперових котиків там одяг попадається для них. Такі мілашки. Я би хотіла взяти. Давайте візьмемо ось цього котика, такий сіренький, гарний. З квадроберських масочок. Я хочу взяти, взяти, взяти. Давайте візьмемо ось цей пакетик, він такий естетичний. Стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Дістаємо наш каталожик, який сьогодні, саме сьогодні кінчиться. Я просто в шоці. Тільки недавно починали цей каталожик, тільки недавно починали відео, і тут він вже закінчується. Так, погнали. Пішло. Ось. І перша наша колекція. Це колекція «Приготуй», наша перша колекція, яку ми сьогодні розпаковуємо. Так. А, ще я забула про лісових котів, а вони зараз будуть, зачекайте.
Так, так, так. І зараз ми подивимось на наш гарний результат. Напевно, ви вже здогадалися, бо бачили цю картинку в Pinterest. Нам попадається, я забула, як це називається, якщо я не помиляюсь, це панкейки. Я трішки заплуталась, але такий милий десертик. Я його старалась малювати. Так, під номером у нас один всередині. До речі, завтра виходить обзорчик на цей каталожик. Якщо я не забуду, або після наступного відео. І так, ще одну колекцію я пропустила випадково, але нічого. Чекайте. Я ще знайти картки милі. Зачекайте, зачекайте. Так, стоп, трішки загубилась. Так, ага. Колекція «Лісові котики». Дуже мила колекція. <clears throat> Чи якось треба цей пакетик обережно відкрити. Пакетик сам я не старалася, якщо чесно, робити, але сюрприз я просто старалася дуже робити, старалася. А пакетик то написати лісові коти і сонце. <clears throat> Так, якщо чуєте, то що в мене трішки якийсь дивний голос, то вибачте, я трішки прихрипла, то трішки буде такий голос протягом відео. Так, так, так. О, я його дуже гарно запакувала, бачу. Потім, як в мене він не відкривається. Так, він доволі, до речі, великий. Угу. Так, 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 так. Вау! Нам випадає ось така киця. І називається вона. Її ім'я Медолапка і здібність присипляти істот навколо. Я вже її клею на цю сторінку трішки так от. Нічого, трішки буду так стирчати. Чи в цьому місці наклеїти? Ось так от. Трішки так погано приклею, але нічого. Так. Ось така колекція у нас вийшла, таке нам попадалося. Ось, гарно. Ідея, якщо що, всі можете брати. Так. Дістаємо наш другий каталожик. Це вже новенький гарний каталожик. Угу.
Наша колекція, яку ми зараз відкриваємо, це квадроберські маски. Я старалась над цією колекцією. Зараз треба трішки відклеїти. А, в мене все тут. Так, відкриваємо. Ну, тут на пергаменті. Потрібно обережно, гарна маска. Так, кладу. Ця маска мені не дуже подобається, вона вийшла якоюсь трішки дивною. Не знаю, чомусь мені так здається. Упс. Трішки не вийшло. А, я все спортила. Вам, звісно, то не видно, але мені гарно видно. Так, я якось зробила. Так, і ще майже забула. Треба приклеїти полуничку. Це, напевно, єдина маска, яка мені не сподобалась. Я трішки не гарно наклеїла. Тут сторінку зараз не порвати, бо це буде капець. Дякую. Дякую. Так, зараз тут трішки здерла, я хочу отак от наклеїти. Але все рівно ця колекція естетично виходить. Я хочу трішки змінити свій стиль малювання. Я вже ось змінюю, бо старий каталожик не дуже гарний порівняно із цим каталожиком. Ось цей каталожик гарно виходить, головне зараз випадково не відкрити ті сторінки з нашими майбутніми новинками. Це буде дуже сумно. Так. У мене не виходить. Вже трішки спітніла, як це роблю. Так, нарешті я вирізала за кадром, скільки довго я підклеювала. Так, і зараз. Ой. Ой. Я пропустила те, що треба. Так, такий нам котик тут попадався. Дуже гарненький.
Так, ось такий у нас котик, він під номером чотири. Зачекайте. Я якимось чином натерла це все по боках. Зараз трішки підправлю. Так, зараз розпаковуємо, тобто відклеїмо цю наліпку. Угу. Так, нарешті я відклеїла. Так. Приклеїмо. Сюди так трішки буде виглядати, але це нічого. Ага. Так, який одяг нам на неї попався? Угу. Нам попалася така ковтинка Girl. Girl. Написано. Трішки негарно вийшло. Так, ось такі кросівочки естетичні з гетрами, якщо не помиляюсь, вони називаються. І ось такі джинсики.
Two thousand years later, six and a half hours later, a few inches later, day two, day three, day four, a few moments later.
Так, а зараз ми йдемо до новинки нашої. О, ось вона. Упс. Так, це колекція качечки. Дуже рада, що я вже випустила нове відео. Доробила цю колекцію, насправді я її давно доробила. А це попадається та, над чим я старалася дуже сильно. Через одне. О! Jingle Bells. Так, під яким номером? Ой. Яким? Під номером п'ять. Ось тут.
Я так і думала, що нам випаде це. Так нам там випадає. Я над тим старалася через те, що мені треба <clears throat> було це прорізати для самого крильця тієї качечки. Дуже естетично. У мене трішки голос хрипить. Прошу велике вибачення.
I think I'm gonna die in this house.
Фух, це було дуже важко. Я вам кажу, це було дуже-дуже-дуже важко. Ну, трішки тут буде не так, але так вийшло. Вибачте, до речі, теж за освітлення.
I think I'm gonna die in this house.
Вибачте за освітлення, просто зараз, по-перше, трішки темно, а моя ось ця лампочка, ну, я її, надіюсь, виріжу. Вона розрядилась. А я загубила сюрприз. Друзі, я загубила його шапочку. Вибачте, але шапочку я десь загубила, не знаю де. Але якщо знайду, якщо знайду, то обов'язково приклею її. Ну, а на цьому наше відео закінчиться. Всім па-па, гарного настрою. Дякую за перегляд. І всім па-па! Люблю вас, цілую.